Вітання сміливим дівчатам, які уже зробили певні зміни. Зробили кроки для того, щоб змінити діяльність, переформатувати стосунки, ну і найперші стосунки – це ставлення до самої себе. Але чому ж там так самотньо? Ну що ніхто не казав, що коли ти йдеш у зміни, то зникають звичні теми, змінюється коло спілкування, і в якийсь момент ти задаєшся запитанням, а чи туди я йду? Обертаєшся назад і розумієш, що назад ти не хочеш, але вперед іти страшно, бо а раптом там ще буде більшою ця самотність. Так от, тут питання не в тому, що ви якась не така, а в тому, що ви вийшли на новий рівень, правил якого ще не знаєте. Можливо, ви перша людина в своїй сім'ї або в своєму роду, яка дійсно зважилася змінити сімейний сценарій, сценарій досягаторства, страждання, терпіння на життя у балансі, проявленості, процвітанні, радості, ось цьому стані внутрішньої гармонії. Я психолог Олена Чорна, і саме для таких рішучих, сміливих, яскравих я і створила клуб «Видих». Це місце, де вас розуміють. Місце, де завжди для вас. І так, я не запрошую сюди новачків. Якщо ви тільки-тільки почали шукати відповіді на запитання, хто я, навіщо все це, що таке жінка, чоловік, як працюють стосунки, де моя самореалізація, то цей клуб трошечки на вирост. А ось коли ви уже знайшли частину відповідей, вам сподобався цей рух і питання, які всередині вас, а як тут, скажімо так, заякоритись і облаштуватися, щоб було з ким спілкуватись, щоб я себе поважала, і як взаємодіяти з тим страхом, тривожністю, сумом, чи що це взагалі за почуття, які виникають всередині. А як психолог я б додала ще запитання. Ви, певно, звикли контролювати, рятувати, допомагати і таким способом заслуговувати любов. А хто ви, коли не контролюєте? І чи любов дійсно треба заслуговувати, запрацьовувати? І ким ви станете, якщо якоїсь миті ви відпустите контроль за життям інших людей? Хто ви, коли ніхто не бачить? Ви дійсно недо? А чиїм голосом звучать ось ці порівняння? І, можливо, поряд з голосом внутрішнього критика час уже посилити голос внутрішньої підтримки і як його народити. Ось ці всі запитання і набагато більше ми і розглядаємо в клубі «Видих». Так, за одну годину з цим не розберешся.
Тут якраз питання плавності, неспішності і поступової інтеграції знань і практик. Чому практик? Бо ми одночасно працюємо і з нашою свідомістю на психологічних вебінарах. Наприклад, найближчий у нас буде вебінар про тривожність, як з нею працювати і як зменшити тривожність у своєму житті, а додати розслаблення і спокої за замовчуванням, щоб уже на автоматичній основі. Ми працюємо з нашим тілом через техніки дихання і працюємо з медитацією. Скільки по часу? По часу це займає від 10, ну, 5-10 хвилин вашого дня. Вебінар трошечки довший, але його можна переглянути на вихідних. І до кожного вебінару я додаю ще й аудіоверсію, що ви йдете, слухаєте в навушничках. Ззовні схоже, що ви прогулюєтесь, а ви прогулюєтесь не просто, а з змінами, які відбуваються ось тут. Тож, я запрошую приєднатися до кола підтримки, кола спрямування і такого спільного кола руху вперед. Для тих, кому треба більше. І я не про гроші, не про них в першу чергу, а про якість стану, коли ви хочете вибратися ось цього напруження, контролю, терпіння, постійного пояснення, аналізу, виправдовування в стан рішень, поваги до себе, балансу, напруження і розслаблення. І найголовніше відчуття: я у себе класна, я поважаю себе за ті рішення, за ті дії, які я роблю, і мені це подобається. Всі посилання ви бачите, і я чекаю саме на вас.